Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Реабілітаційний табір «Життя після війни» для ветеранів із порушенням зору зорганізували у Вінниці. Табір двотижневий. У нашому місті такий проходить вперше, каже його керівниця, директорка громадської спілки «Сучасний погляд» Олеся Перепеченко.
Вінницю ми на сьогоднішній день взяли в фокус своєї уваги, тому що, по-перше, тут є багато ветеранів в цьому регіоні, та вже, на жаль, після повномасштабного вторгнення.
Діє табір на базі медичного вишу. Тут для нього відвели дві кімнати. У цій учасників навчають орієнтуватися у просторі. Тренер Василь Гошовський каже, сам має порушення зору, тож із власного досвіду знає, які навички необхідні незрячим.
Це підготовка до маршрутів, щоб правильно працювала координація, щоб хлопці тримали пряму лінію, поворот дев'яносто, сорок п'ять, дев'яносто, сто вісімдесят градусів. Нижня лінія відчуття – це відчуття стопи, і верхня лінія відчуття – це відчуття на рівні обличчя якихось перешкод.
Олег Деркач – один із восьми учасників табору «Життя після війни». Поранення отримав торік на Донецькому напрямку. Тоді, каже, окрім зору, втратив і ліву руку. Чоловіку сорок. Родом із Жмеринського району. Суспільному розповідає, чого навчився за тиждень перебування у таборі.
Більш навчили і з тростиною користуватися, і так ніби відчувати. Ну, ну, багато чого корисного.
Наша мета – навчити їх жити повноцінним життям, розповісти їм, що вони можуть робити в майбутньому, які професії для них можуть бути характерні, ким вони можуть себе знайти.
Фінансово проєкт підтримують Національна асамблея людей з інвалідністю України, благодійні фонди родини Жебрівських та «Побачимо перемогу», каже Катерина Грижимальська. Військові табір відвідують безкоштовно. Окрім фізичної реабілітації та орієнтування у просторі, ветеранів вчать і соціально-побутовим навичкам. Для цього в іншому кабінеті облаштували кухню.
Тут у нас що у нас стоїть?
Робочий стіл.
Так, у нас там що стоять? Наші.
Миски, посуд і все, що потрібно для приготування.
Так.
Сьогодні учасників табору навчають ліпити вареники.
Підтягуємо тісто, підтягуємо, схоплюємо. Угу. Іди до краю. Так, так, так. Ідеш до правого краю.
Руслан Донець із Черкащини розповідає, до війни працював на будівництві кранівником. Україну пішов захищати з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Поранення отримав на Харківщині цьогоріч у лютому. Потрапив під скид вибухівки з російського дрона. У таборі, каже, подобається.
Так як сім'я, всі розуміємо один одного. Чудові проходять заняття по реабілітації.
де дуже багато допомагають вони в подальшому житті.
Серед учасників табору і тридцятиоднорічний Денис Захарко. Каже, вареники ліпить вперше.
Нема. Добре.
Навчаюся жити якби по-іншому.
Не кожен відразу так м'язами відчуває.
Для мене зараз якби світ темний, так, але можна адаптуватися і ходити, як і всі, всі інші люди.
Пробуємо. Дивися. Угу. Можна я зараз налью, а ти мені скажеш, налила я сто чи більше?
У таборі для людей із порушенням зору вдруге. Минулоріч таку реабілітацію проходив у Рівному, розповідає Ілля Позняков. Чоловіку сорок три. Країну боронить із дві тисячі п'ятнадцятого. Поранення отримав торік на Донецькому напрямку. Служив у п'ятдесят дев'ятій бригаді.
Коли я прибув додому, звичайно, всю роботу виконувала мама. Е, Я відчув, що чи я потрібен взагалі. От. А коли я попав в реабілітаційний центр, мене реабілітаційний центр дав зрозуміти, що життя може бути і самостійним навіть в такому стані, в якому я перебуваю.
Всього з ветеранами працюють дванадцять тренерів, вісім із них мають порушення зору.
Наша задача, перш за все, показати, що життя не закінчилось. Ми живі люди, ми працюємо, веселимось. Ми все робимо абсолютно, бо хлопці не вірять в те, що вони можуть все зробити. І ці всі моменти, тобто соціальний побут, ми обстежуємо кімнату, ми складаємо речі, ми прасуємо, ми перемо, ми готуємо, ми печемо. Ми абсолютно все робимо, тільки наші руки – це наші очі.
Ми навчаємо хлопців спілкуватися в соціумі, да, фактично взаємодіяти з оточуючими, незважаючи на їх порушення, наприклад, в банку, в магазинах. Да. Ми вчимо їх розрізняти гроші, правильно здійснювати оплати.
Перебування в таборі надає впевненості та мотивує до життя, говорить психологиня Марина Прищепа. Жінка колишня військова, тож, каже, добре знає, з якими психологічними проблемами повертаються з війни ветерани.
Ми з ними, знаєте, так в жарт називаємо, що це такі гуртки по інтересам, <laughs> коли вони тут зустрічаються. Тобто ти не один, ти бачиш, що е, ти можеш з кимось спілкуватися, що є інші з такою самою проблемою. Основне, що вони мають навчитися, це те, що я можу керувати якось своїм життям, навіть не маючи зору.
Працюють з учасниками у Вінниці і лікарі-офтальмологи та пластичні хірурги. Зміна триватиме до тридцятого травня, каже Олеся Перепеченко. Наступний реабілітаційний табір «Життя після війни» для ветеранів із вадами зору проведуть у серпні на Закарпатті. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Майже тисячу ветеранів за п'ять місяців скористалися послугою «Соціальне таксі» на Вінниччині. У нашій та сусідній Хмельницькій області проєкт «Care Mobile» реалізують волонтери громадської організації «Світла Україна» спільно з латвійськими партнерами. За словами співзасновника організації Віталія Горбаневича, послуга безкоштовна. Скористатися нею можна за попереднім записом. Мрія про біонічну руку, щоб не бути тягарем для дітей. тридцятидев'ятирічний Максим Ченьківський з Бару служив сапером у складі тридцять шостої бригади п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Коли Зе Ес У вибили росіян на одному з напрямків, підірвався на протипіхотній міні. Чоловік втратив зір, йому ампутували ногу, руку, кілька місяців був у комі. Увесь цей час поруч із ним була його Марина. Цьогоріч в лютому дружина померла, тож тепер про сина і доньку піклується сам. У Вінниці у другу річницю загибелі двадцяти трьох кордівців, дев'ять яких з Вінниччини, відбувся мітинг-реквієм. Пам'ять спецпризначенців вшанували хвилиною мовчання. Квіти до могил полеглих поклали рідні, колеги, представники влади. Урок незламності «Маріуполь. вісімдесят шість днів героїчної оборони» провели для вінницьких ліцеїстів дев'ятих-десятих класів. Зібрали школярів в актовій залі Палацу дітей і юнацтва. Ініціювала захід мама азовця Романа Калмикова, який загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Запросили на зустріч і військових та волонтерів, котрі допомагали евакуйовувати цивільних із міста Марії. До Дня героїв Суспільне поспілкувалося з бойовим медиком на псевдодок, військовий на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. У складі бригади «Червона калина» рятував життя побратимам на східному напрямку та у боях на Запоріжжі. На півдні оборони док втратив частину стопи. Зараз на реабілітації. Слідчі дії щодо того, чи дійсно директор Лукашівської школи Липовецької громади побив тринадцятирічного учня, тривають. За підсумками судмедекспертизи у підлітка легкі тілесні ушкодження. Заяву до поліції написала мама після того, як син повернувся зі школи з синцями на ногах. Сталося це п'ятнадцятого травня. На час слідства директора від виконання своїх обов'язків не відсторонили. двісті шістдесят людей за тиждень пройшли перевірку шкіри в Подільському регіональному центрі онкології. У двадцяти із них виявили підозру на злоякісні новоутворення. Безкоштовно перевіряли всіх охочих у рамках тижня здорової шкіри, який тривав з тринадцятого по двадцять четверте травня. У Вінницькому терцентрі соціального обслуговування відкрили велосезон. Першого дня відвідувачі закладу, а це двадцять осіб, каталися центральним парком. Велопокатушки зорганізовуватимуть тричі на тиждень. Доєднатися до них, окрім відвідувачів терцентру, можуть і інші пенсіонери, а також люди з інвалідністю.
Вінничанин Петро Давиденко готується до Кубку світу з бойового самбо. На початку травня спортсмен виборов золото на чемпіонаті Європи з цього виду спорту у ваговій категорії вісімдесят вісім кілограмів. Петро боровся у чотирьох сутичках по п'ять хвилин. У фіналі виграв у росіянина. Всього участь у змаганнях взяли понад п'ятсот спортсменів з двадцяти дев'яти країн. Кубок світу, до якого готується самбіст, проходитиме в серпні у Киргизстані. Це третій етап вирішальних змагань, які дають доступ до всесвітніх ігор.